Привіт! Дуже рада вас вітати на нашому прямому етері. І сьогодні ми працюємо за системою I Speak. Це мій авторський метод викладання. І я дуже, дуже люблю цю систему, тому що я бачу результати. І зараз ми поговоримо, по-перше, про бонуси цієї системи, тобто в чому вона, ну, чому вона така класна, класнюча, і чому люди починають говорити швидше. По-перше, а, і далі ми з вами ще потренуємось, тобто буде тренування з німецької мови і тренування з англійської мови. Напишіть, будь ласка, чи мене чутно нормально? Є звук, все в порядку? Напишіть плюсики, якщо вам мене чутно. Так? Сподіваюсь, що так. <laughs> Є, так, все. Добре, дякую вам. І ми починаємо, друзі. По-перше, розкажу, чому ця методика, вона досить корисна для навчання. Тому що під час навчання за I Speak, I Speak методом ви навчаєтесь найскладнішому, що вам потрібно знати і вміти в іноземної, ну, в, під час навчання іноземної мови. Це навичка сприйняття мови на слух, тобто ви спілкуєтесь з носіями мови або просто з кимось, хто говорить англійською чи німецькою, ви сприймаєте це на слух, і потім ваша задача – це видати це все в світ. Тобто сприйняти, зрозуміти і видати. І ось цей процес сприйняття і видавання – це якраз те, що ми тренуємо кожного уроку. Тобто, зазвичай, звичайна комунікативна методика або та методика, за якою ми навчалися в університетах, вона, ну, так як нас навчали, так як викладачів викладати, то кожна, скажімо так, кожна вправа, яка допоможе вам удосконалити свої навички вивчення іноземних мов, вона повинна бути націлена на поступове, поступове таке, знаєте, знайомство із лексикою, поступове знайомство із граматикою, і таке, знаєте, нібито накопичення. А в методиці I Speak це все проходить швидше. Тобто, якщо за звичайною методикою ми повинні були погратися зі словами, познайомитися зі словами, навчитися писати слова, потім ми переходимо на рівень речення, вчимося складати речення, вчимося перекладати речення, вчимося говорити реченням, і тільки тоді ми переходимо на рівень тексту, коли ви виходите вже на те, щоб сказати щось самостійно, то до цього, ну, йде досить багато часу, і на це йде такий досить довготривалий шлях. В методиці I Speak це все скорочується до навички розуміння, І одразу ж говоріння. Розуміння, говоріння. І причому ви запам'ятовуєте конструкції, а не слова. І це те, що зараз говорять новітні вже підходи, що іноземну мову, як діти, повинні, от діти вивчають, вони вивчають фразами, вони вивчають те, як кажуть батьки, вони вивчають те, що вони чують у світі, і вони запам'ятовують, як використовувати кожну фразу в який момент. Точно так же ми будемо практикуватися з вами в методі I Speak. Ми практикуємось вивчати і слухати одразу фрази, вивчаємо розуміти фрази і говорити вже фразами. Тобто ви поступово навчаєтесь вибудовувати речення, не переходячи на українську мову. Тобто не переходячи на українську, не перекладаючи, ви просто намагаєтесь почути, що говорю я, ваш мозок починає працювати, і ви намагаєтесь розподілити, що там за слова звучали, а потім ви намагаєтесь ці слова правильно поставити. І до цього всього я додаю жести. Це вже практика ен ел пі, тобто є спеціальні жести, які, ну як не спеціальні, це певні жести, до яких ми звикаємо під час навчання. І ось ці жести, вони допомагають вам потім зрозуміти, який там час потрібно говорити, як це все виглядає, чому там те, а чому те. Тому, будь ласка, коли ви будете зараз відповідати на питання, обов'язково дивіться на мене, я буду вам показувати. Тому що дуже часто, і це найпоширеніша помилка будь-якого спікера, коли ви говорите із носіями мови, вам задають якесь питання, а ви намагаєтесь піти в себе. Ви не дивитесь на людину, ви можете там згадувати слова і пішли такі, знаєте, занурюєтесь в себе, шукаєте в собі, а вам потрібно шукати підказок ось там, в людині. Людина ще раз може повторити, людина ще раз може вам підказати, людина може показати вам жестами, і ви зрозумієте. Тому саме ось ці, ось, ось ці всі моменти, про які я сказала, вони прискорюють навчання англійської і німецької мови. Вони неймовірно прискорюють. Тобто, якщо для того, щоб раніше заговорити там або вийти на рівень pre-intermediate, нам потрібно було десь дев'яносто шість годин, то тут за цією методикою це десь п'ятдесят вісім. Ну, п'ятдесят-п'ятдесят вісім. Це для того, щоб говорити, говорити на рівні, коли вас розуміють. Розумієте? Це, ну, вдва, вдвічі пришвидшує е, темп навчання. І це чудово, це прекрасно. І з першого ж уроку ви починаєте навчатися, ви починаєте говорити, ви починаєте використовувати мову на практиці. Тобто раніше, коли я викладала, ну, тобто я розуміла, що це дуже такий довготривалий процес, і, <laughs> ну, так, бували, бували моменти, коли запитують, там, така, коли ми будемо вже говорити, тому що читати вмію, слова знаю, граматику розумію, а говорити коли? Ось зараз прямо будемо тренувати, як говорити іноземними мовами. Це не буде легко, друзі, тому що, як я сказала, ми перескокуємо декілька етапів, які необхідні для того, щоб поступово вас вводити в розмовну мову. Але насправді воно так і відбувається. Ви приїжджаєте за кордон, і там вже говорять, і ви вже, ну, ви, вам потрібно говорити. Тому ми одразу переходимо на розмовний рівень, на розмовний рівень. І там вчимося розуміти і тренуємось вже говорити. Не просто знати. Знати – це одне, а тренуватися говорити. Знати – це одне, а ми тут тренуємось. Саме тому я вас запрошую зараз на невеличке тренування. Я думаю, почнемо ми з німецької мови, а потім... Так, одну секунду, у вас є уроки німецької онлайн. А, дивіться, я зараз пропоную уроки німецької в записі, вони онлайн, але в форматі YouTube, і також будуть в форматі прямих етерів. Якщо вам цікаво, будь ласка, додайтеся в групу All Inclusive, у нас в шапці профілю є. Я вас там знайду і з вами поспілкуємось, дивлячись вже від того, що вам потрібно. І я думаю, що ми щось підберемо для вас, тому що основний момент – це те, що є курси онлайн. Я висилаю вже готові курси, або ці курси зараз записуються, і ми проходимо їх в форматі прямих етерів, і ви приходите на ці прямі етери, і ми тренуємось з вами разом. Це також такий спосіб є. Тому я буду дуже рада вас бачити на своїх курсах. Я не знаю, на якому ви рівні, мені потрібно вас буде потестувати трошечки, буквально пару слів запитати, і ви зможете тоді зрозуміти, ну, якби, яка програма вам підійде, і я зможу зрозуміти. Окей? І почнемо, друзі, я думаю, зараз з німецької мови. Окей? І я не знаю, хто які слова знає, я почну з самого початку сьогодні, тому що у нас будуть такі прямі етери часто, і ми будемо, ну, скажімо так, йти далі і далі, і накопичувати, накопичувати словниковий запас, так, щоб ви поступово це робили не з найскладнішого, а такого з простенького візьмемо. О, отож, почнімо. А зараз у нас буде така тема, яка, <laughs> будь ласка, яка говорить про те, який я є. Тобто для того, щоб в німецькій мові нам сказати, який або яка я є, ми говоримо «Ich bin». Скажіть це разом зі мною. Ich bin. Проговорюйте, друзі, проговорюйте. Я є. Ich bin.
Ich bin. І тепер додаємо слово сюди. Ich bin beschäftigt. Ich bin beschäftigt. Скажіть, скажіть це разом зі мною. Ich bin beschäftigt. Я зайнята. Ich bin beschäftigt. Повторюємо. Молодці. Для того, щоб сказати «ти зайнята», ми скажемо як? Напишіть мені в коментарях, хто знає. Ти є зайнята. Du bist beschäftigt. Про себе. Ich bin beschäftigt. Проговоріть. Проговорюйте. Говоріть, говоріть, говоріть. Ти є зайнята. Du bist beschäftigt. Ще раз. Я зайнята. Ich bin beschäftigt. Ти є зайнята. Du bist beschäftigt. Окей. Для того, щоб задати запитання, я буду робити ось такий жест. Я змінюю позицію дієслова і кажу bist du beschäftigt? Bist du beschäftigt? Я запитую тебе. Дай мені відповідь. Так, я зайнята. Я. Я є зайнята. Ich bin beschäftigt. Окей. Тепер я задам про себе. Bin ich beschäftigt? Bin ich beschäftigt? Скажіть, так, ти зайнята. Я. Du bist beschäftigt. Окей, ще раз. Bist du beschäftigt? Ja, ich bin beschäftigt. Ага, sehr gut. Bin ich beschäftigt? Ja. Du bist beschäftigt. Молодці. Тепер додаємо слово müde. Müde. Стомлений або стомлена, втомлена. Для того, щоб сказати «я є втомлена», ми скажемо як? Ich bin müde. Müde. Ще раз зі мною. Müde. Ich bin müde. Угу. Як ми скажемо, ти є е, втомлена або стомлена?
Du bist müde. Du bist müde. Окей. Скажіть, я зайнята і втомлена. Ich bin müde und beschäftigt. Скажіть про мене. Скажіть, ти втомлена і зайнята <laughs> сьогодні. Du bist müde und beschäftigt. Окей. Як ми скажемо, я не зайнята або я не втомлена. Скажіть це. Ich bin nicht müde. Я не зайнята. Ich bin nicht beschäftigt. Окей. Bist du müde? Bist du müde? Скажіть про себе. Nein, ich bin nicht müde. Bist du beschäftigt? Кажемо, кажемо, кажемо. Я вас чую. <laughs> Nein, ich bin nicht beschäftigt. Okay. Bin ich müde? Nein. Ти є не втомлена. Du bist nicht müde. Bin ich beschäftigt? Bin ich beschäftigt? Du bist beschäftigt. Du bist beschäftigt. Молодці. Як ми скажемо я є? Ich bin. Як ми скажемо ти є? Du bist. Як ми скажемо втомлений або стомлений? Müde. Як ми скажемо зайнятий або зайнята? Beschäftigt. Окей. І давайте ще одне слово візьмемо. Schläfrig. Schläfrig. Скажіть разом зі мною. Schläfrig. Як ви думаєте, що це за слово? Напишіть мені в коментарях, що воно означає. Schläfrig. Schläfrig.
Сонна. Угу. Сонна, тобто така, тільки що проснулася, прокинулась. Also, дякую вам за серденька, дякую. Bin ich schläfrig? Bin ich schläfrig? Змінюємо. Скажіть так або ні. Nein. Du bist nicht schläfrig. Дякую вам за серденько, дякую вам, дуже приємно. А, bin ich schläfrig und müde? Bin ich schläfrig und müde? Я про себе запитала. Nein. Ви кажете мені, du bist nicht schläfrig und müde. Bin ich schläfrig, müde und beschäftigt? <laughs> Наприклад, так, скажіть, так. Du bist schläfrig, schläfrig, müde und beschäftigt. Молодці, друзі. А тепер розкажіть про себе зараз. Яким є ви або якою є ви? Напишіть мені в коментарях. Bist du müde? Bist du schläfrig? Bist du beschäftigt? Напиши про себе відповіді на ці питання. І також попрошу вас написати слова, які ви сьогодні з собою виносите, які ви, вам запам'яталися. Ви зможете прочитати ці слова, як вони пишуться, в комент... ну, не в коментарях, під цим постом, щоб ви знали, як ці слова ще й пишуться, тому що на слух ви вже їх сприйняли, ви вже їх проговорили, а тепер вам потрібно візуальний маркер, як вони виглядають. Тому подивіться, будь ласка, після прямого етеру, прямо ну, під цим постом, як вони пишуться. Дякую вам дуже. Як вам така методика? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було складно, що було складно, тому що я знаю, що спочатку буває, ну, ти нічого не розумієш, ти, ну, якби, тебе всі, все хочеться структурувати, але ця методика, вона просто, от, ти береш і говориш, ти логікою дивишся на людину, і ти намагаєшся повторювати за нею. Тому напишіть, будь ласка, ваші враження. Дякую вам, дякую за коментар, супер, дуже приємно, дуже приємно. І е, напишіть відповіді про себе зараз в коментарях, коли я викладу цей пост. І хочу сказати, що буду рада вас бачити на наших онлайн-курсах. Тож, будь ласка, приєднуйтесь до, або пишіть мені в Директ, або приєднуйтесь до клубу All Inclusive в телеграм-каналі, і там я з вами зв'яжуся. Ми Ми будемо тоді на зв'язку. Підберемо для вас ті курси, які будуть для вас комфортні. Дуже сподобалося, дуже дякую вам, друзі, за підтримку, дякую за серденька. Ви знаєте, коли ведеш прямий етер, завжди це так приємно отримувати якийсь фідбек, тому дуже вам дякую за вашу підтримку. Гарного дня і до наступних зустрічей. Скоро буде така практика з англійської мови ще на днях, тому будемо потрошку вивчати. Все, гарного дня, до зустрічей!